Щоб починати щонебудь, потрібно знати, як це завершити. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Слава Україні! Сьогодні на календарі восьме січня, понеділок, і на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається, ви прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити про питання, яке ну, обговорюють вже дуже багато-багато часу. Воно викликає дуже жваве обговорення, негатив, дискусії. Питання мобілізації. Що не так з мобілізацією в Україні? Які причини, що це питання стало таким, ну, питанням розбрату в суспільстві, негативу? І це питання, яке насправді дуже-дуже необхідне для України, бо це питання перемоги України в війні з агресором. Ну, спробуємо давайте розібратися, які ж причини призвели до того, що питання мобілізації от зараз знаходиться в такій негативній ситуації, ну, фактично воно не є продуктивним, а навпаки деструктивним. Ну, перше, безумовно, це відношення влади до військових. Ні для кого не великий секрет, що в нас є проблеми по відношенню до військових тих, які воюють. Питання йде в першу чергу, я би ну, говорив про відношення саме до них, до їх забезпечення і, безумовно, виплати. Було заявлено певні великі значні суми, які будуть виплачуватися тим, хто воює, тим, хто перебуває в лавах Збройних сил України, і виплати от сім'ях загиблих. На жаль, в цьому питанні є дуже-дуже багато проблем, які викликають всі ці такі негативні хвилі, бо люди один одному все це розповідають, всі про це вже знають, це вже приховати неможливо. Хтось з командирів десь приховує, хоче там заробити, неодноразово вже також викривали так, оці от корупційні схеми. Ну, але загалом от загальне отаке от, ну, не знаю, небажання розмовляти з громадянами, говорити громадянам правду, воно і викликає оцю от недовіру. Я давно вже говорив про те, що необхідно вже починати розповідати про втрати на війні. Бо неоприлюднення втрат на війні, воно от викликає недовіру. Всі бачать, що відбувається на цвинтарях, так, у селах і містах. І коли ми не чуємо, є замовчення, то можуть бути різні інсинуації, багато можна чого наговорити. Нам в свій час, от, е, наприкінці минулого року, міністр оборони Російської Федерації Шойгу там на зібранні от нього говорив, що там от близько трьохсот сорока трьох тисяч, так, от загиблими вже є в Україні, так, от військових українців. Тому це питання насправді воно вже не просто на часі, його треба було давним-давно вже вирішувати, бо питання невиплати чи затримка виплати сім'ям загиблих, воно є дуже-дуже чутливим для тих, хто збирається на війну чи кого мобілізують, так, у Збройні Сили України, коли вони бачать отаке відношення до сім'ї загиблих, які мають там місяцями подеколи щось доводити, так, а бувають випадки, коли насправді приховують загибель, так, щоб не виплачувати сім'ям. Я вже про це, до речі, писав. Ну, правда, вона рано чи пізно стане е, всім відомою, це також треба розуміти, хто би як не хотів цю правду приховувати. У будь-якому випадку от, питання виплати пораненим, так, яких виводять за штат і там виплачують їм, ну, ті суми, на які прожити неможливо, їм ще потрібно ліки купувати. Питання залишення е, ранених, так, демобілізованих вже з інвалідністю на волонтерів і фактично неопікування ними держави. Це також все видно, це також несе негатив, так, і недовіру до того, що держава буде дбати про тебе чи про твою сім'ю. Це питання треба терміново вирішувати, і цю ситуацію треба терміново міняти. Ну, ситуація з політизацією цього питання. Насправді всі розуміють, що відповідальність за питання мобілізації мав взяти на себе Верховний Головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський, а він не захотів цього брати. Там дійсно там питання рейтингів, ніби не хочеться, хоча які рейтинги, коли ми у війні. І коли на прес-конференції наприкінці так от, минулого року Володимир Зеленський публічно озвучив цифру чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, які ніби в нього там запитали чи вимагають військові, так, і він ніби доручив з цим питанням займатися міністру оборони і головнокомандувачу, так, Валерію Залужному, ну, фактично перекинувши на них от питання мобілізації, яке вже на той час, ну, вже на, на грудень місяць, воно було таким негативним, бо ми всі бачили, є оприлюднені відео, в який спосіб проводилася мобілізація, так, от на вулицях, як це відбувається фактично, ну, я би сказав, це таке полювання за, ну, ухилянти-злочинці, яких вже апріорі, ну, влада чомусь так визначає тих людей, які не хочуть іти, чи вже ховаються фактично від мобілізації. Бо, ще раз кажу, є для цього певні об'єктивні причини, чому люди це роблять. І ці причини треба, скажімо так, ну, їх треба виправляти, їх треба цих негативних причин позбуватися. Так от, от вся політизація, яка от відбулася, щоб не мати ніби до нього відношення, воно ще більше породило недовіри, обговорень. І публічне обговорення, на мою думку, ну, це, це було помилкою. Я вважаю, що не потрібно було виносити мобілізацію, питання мобілізації в публічну площину, бо воно дійсно почало обростати різними там версіями, і от тут Кабмін підключився. От Кабмін вніс законопроект про мобілізацію, який взагалі там викликав фактично вже певну істерію у суспільстві. Вже хто що, як там не говорив. Тут от відбулося і вже обговорення в комітеті. Там також достатньо воно було порухливим. Наскільки я знаю, сьогодні мав, мав, мав завершитися восьмого січня там термін подачі там альтернативних проєктів, хоча, ну, знову ж, цим питанням мобілізації має займатися Верховний Головнокомандувач. І ні жодні політичні партії, ні Кабмін не має це робити. Ну, але, бачите, ми це практично питання зробили питанням, е, я би сказав, такої політичної боротьби, що є абсолютно несприйнятним, і це викликає негатив, обурення і недовіру в суспільстві, бо кожен спекулює тепер на цьому питанні, і кожен там хоче так чи інакше звинуватити е, своїх опонентів, е, своїх, скажімо так, недрузів. Ну, а представники влади взагалі там почали коментарі давати там від проведення лотерей тих, хто має бути мобілізований, там, до можливості відкупитися від мобілізації. Тобто повністю е, пропонують якісь нісенітниці і зводять питання мобілізації, ну, до, до якогось такого рівня, ну, дискредитації, так, демотивації громадян. Це питання насправді, ну, з моєї точки, також е, є проблемою корупції. Корупції на найвищому рівні, корупції в Міністерстві оборони. І в Міністерстві оборони необхідні термінові позитивні зміни, щоб всі це побачили і зрозуміли, що дійсно ситуація міняється на краще. Тобто певний комплекс проблем, які можливо насправді вирішити, вони не вирішуються фактично от з початку проведення широкомасштабного вторгнення з лютого дві тисячі двадцять другого року. Питання мобілізації вже обговорюють на Заході, в кордоні, причому воно є в негативному такому сенсі обговорення, що це велика проблема для України і так далі. Це також неправильно, ну, з моєї точки зору. Безумовно, що на Росії від цього потирають руки і плескають у ладоні. Дуже хочеться сподіватися, що все-таки питання мобілізації буде е, таким, яке буде викликати відчуття справедливості, а не так, як зараз поділили країну на дві частини, що ніби одні мають пересічні громадяни йти воювати, а ті, хто не хоче, там і може якось е, від цього відкупитися чи в який інший спосіб уникнути, вони цього робити не будуть. Тобто країна воює. І воювати мають всі, але всі мають розуміти, що не всі, хто буде мобілізований, він піде воювати безпосередньо на фронт, на нуль, як кажуть. Це також питання тої е, хибної комунікації, яка проводиться. І багато-багато інших проблем, починаючи там з навчання, е, того, хто може щось робити, де він може чи не може, е, проходити службу в Збройних силах України. Все це вийшло, ну, вже за рамки того, що ми мали робити спокійно, без галасу, без лишнього піару, Військові чи ті відповідні служби, які за це відповідають. Дійсно, в свій час територіальні центри комплектації та соціальної підтримки, вони були дискредитовані, там було багато випадків корупції в певних регіонах, але також вирішувати питання, ну, через публічний такий, публічну заяву, що всіх необхідно звільнити, певний піар, воно ж не вирішується таке питання. Тобто це ще ускладнено, наскільки ми бачимо цю ситуацію. Тобто повернення довіри і відчуття справедливості, на мою думку, саме і буде тим аргументом для того, щоб питання мобілізації не сприймалося в суспільстві з обуренням і з негативом. А нам потрібно перемагати. Все буде Україна!